Перед вами широкозахватний агрегат для поверхневого обробітку ґрунту, культиватор дисковий. Ну, робочий орган не культиваторна лапа, а колесо. Цей агрегат має ширину захвату вісім метрів. Він у нас на виробництві вже четвертий рік. Ми їх виготовляємо від трьох метрів до восьми метрів через кожен метр. А якщо замовник скаже, що зроби три з половиною, то буде три з половиною. Призначення машини – поверхневий обробіток ґрунту. Перше, після комбайна це лущення стерні. За рахунок цих дисків виходить повний зріз стерні. Це не шутки, а це серйозно. Повний зріз стерні. Що на пшениці, що на ячмені, що на ріпакові, що на кукурузі. Однаково. От після проходу можете собі уявити, після комбайна проходить цей агрегат, на вулиці плюс сорок на сонці, а стерня зрізана, солома розподілена, і виходить, що земля вкрилася одіялом. І на другий день приходиш, сонце жарить, розпор-, розгорнув цю солому, а там влага є. Є конденсат. Земля захищена від випаровування. А сьогодні це дуже важливо. В роботі, в поліводстві за боротьба за вологу. Якщо ми не захистимо землю від сонця, через два-три дні ми її вже не вгриземо ні плугом, ні, е, чизелем. І дисковими боронами теж будемо гризти так чуть-чуть. Тому це дуже важливий захід при обробітку ґрунту. Поверхневий обробіток ґрунту – перший прохід цієї машини. Ну і ця машина працює гарно при підготовці ґрунту під посів зернових культур. Також ми і сіяли кукурузу, і соняшник, після неї виходить гарний результат. Витрати пального дві-три літри на гектар. Це чепуха. Але робить вона прекрасну роботу. Ну, кожен має свою думку агрономічну. Ви знаєте, що десять агрономів, десять думок. Ми побачимо зараз прохід цієї машини. Там рядышком теж ця машина проходила. Кожна батарея має своє кріплення через ресори. Вони працюють дійсно, ці ресори, як молотки, і, ну, дозволяє краще підрізати ґрунт за рахунок кута атаки, який є в колесі цьому, і за рахунок кута атаки, який виставлена батарея.
Де батарейне кріплення. Та, тут подшипники, вона простенька, два подшипники, вал квадратний п'ятдесят на п'ятдесят, всі ці деталі також з квадратним отвором, пружина є, тобто розкручування і це шатання робочих органів тут не допускається. І воно не може бути. Тому механізатор має, звісно, там десь подивитися раз п'ять днів, може, може рідше. В транспортному стані машина має три метри. Так вісім, так три. Якщо будуть запитання, будь ласка.
Рослинні рештки, якщо соняшник убрали, наприклад, кукуруза.
На кукурузі вона працює хорошо.
Ну, як измельчитель, да?
Да, як ізмільчитель і зрізає всі ці кукурудзяні корішки.
Ну, соняшником со- точно ж саме.
Соняшником теж зрізає, але якщо довгі бадилля від соняшника, робить мульчу.
Ну, він робить і мульчу, да, як робить, і за, за счет катка тоді прикатує, да?
Да, мульчу робить, да.
Ага.
Самі диски ці роблять мульчу. Три метри – це вже сто кінських сил. Чотири метри – це вже сто п'ятдесят двісті. Вона хоче швидкість.
Скоро.
Швидкість шестиметрова, це треба двісті вісімдесят — триста тридцять. Ну така треба мати триста п'ятдесят і більше.
Це ми кажемо, з таким катком, да?
Швидкість п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів на годину. Тим, ну, краще робить. Робить таке, е, ну, мульчу, ця земля крутиться як в турбіні.
А якщо без катка? Ні, не буде того ефекту потім?
Ну, без катка не той ефект, це раз. По-друге, каток тримає саму машину, щоб вона не йорзала.
Ну, ми то глибину ж углом атаки виставляємо, правильно?
Глибину ми регулюємо за рахунок ось цього кута атаки.
Ну, угол атаки, цей, да.
Да, кут атаки. Ну і тут можемо катком вимілити. Піднімати цей каток або прижати катком, переставляючи тут пальці. Вона максимально проста машина. Дуже проста машина. Ну, можете поставити собі два подшипники на такий е, вал. Номінальна це два-чотири. Більше не треба. Я так думаю. Хто ставить задачу яку, але ми там попробували, то залізла вона глибоченько, аж катки.
Сейчас наскільки стоїть у вас вона?
Ну, залежить від е, якості ґрунту. Ну, десь два-три, два-три, три сантиметри буде.
Ну, от сейчас ви.
Да. Зараз ми побачимо і в роботі. Що, поїхали, люди добрі?
Ну ось дивіться, люди добрі. Ось така поверхня, вирівняна земля. Думаю, що зрізаний бурян, як не зрізаний, то надрізаний. Половина лишилася. Ну, треба було кут атаки додати. Да. А ну тут далі, де, де, де швидкість вже була. Дивися, бачиш, тут вже немає. Тут вже витягнуто, витягнуто, дивись, витягнуто, бачиш.